Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні середа, з вами Світлана. У нас уже вечоріє, принесла висівки, насипала трошки нашій команді. І маленькі їдять, і дорослі, і ті, що мають окотитися, і ті, що вже окотилися, всі їдять. Звичайно, ми тим, що вже дояться, даємо ще додатково зерна вранці п'ятсот грамів, ввечері на кожній з'їдає, щоб молочко було ситне. А висівка дуже корисна для роботи шлунку. І також для малечі вона не шкідлива, вони потрошки її їдять. Це краще, ніж зерно. До зерна я з обережністю відношуся, тому що малі, у них ще не такий крепкий шлуночок, щоб було все нормально, то стараюсь, щоб вони не переїдали зерна. Коли ми насипаємо зерна козам, то малих стараюся закривати. Це відкрила, щоб вони вигулялись трошки, подихали свіжим повітрям. І зараз буду закривати. Уже вони поїли, всі нагодовані, молочка попили і йдуть у свій загончик. Хто це прийшов тут до мене? Цапику. Цапик прийшов, так? Сіно у них в свободному доступі, ще досипала свіженького, там жують. Аврора, що ти бушуєш сьогодні, га? Щось бушує вона сьогодні. Не знаю, що їй не хватає. Ось прийшли до мене малеча, скубуть мене потрошки. Що це ви робите? Га? Привчали до пляшечки сьогодні одну з козочок і не вийшло, на жаль. Ось одна п'є з тих двох сестричок, а друга ні, ні в яку не хоче. Говорили ми з чоловіком, кажу, ну, не хоче, що ж вже зробиш, буде пити, значить, козочку. І оцього козлика теж почну привчати, не знаю з якого дня, бо він ще досить малий. Побачимо. Він як піде в інше господарство, то там його все одно переведуть на пляшку. Тому що там молока немає лишнього. Нам сказали, що тільки одна козочка в них окотилася, і в то в неї три козеня, яких вона годує. Тому Будуть його годувати молоком. Не знаю, чи будуть купляти молоко, чи сумішю. У нас кози, частина кіз годовані виключно козиним молоком і годувалися від коз, ну, від козичок. Ми не доїли, а вони пили. Дозволяли ми їм, щоб вони пили молочко. А частина годована з пляшечки. І так як не вистачало в нас молока для них, то ми купували коров'яче. Спробували спочатку потрошки, потім пішло нормально, і так вони й виросли. Ось у нас барон, це вигодований на коров'ячому молоці. Півроку ми його годували. Він так добре пив і до сьогоднішнього дня він молоко любить. Жасмінка теж вигодована коров'ячим молоком, ночка. Нічого, нормально їм пішло, хороші кози. Я вважаю, що це краще, ніж е, купляти суміш. Е, ну, я думаю, що це свіжіше буде, свіженьке буде і більш, мабуть, ближче до козеняти, е, ніж суміш. Я не знаю, досвіду в мене такого великого нема в сумішах. Оце Б Ц М є така суміш. Ну, е, коли ми купили козочок, Жасмінку, барона, в нас ще було дві козочки, яких ми втратили. А чому втратили, в мене на каналі є. То їх перевели на цю суміш Б Ц М. І коли ми їх забрали, в перший же день у них розлади, понос був. Я не знаю, можливо, в них там уже був понос, можливо, у нас він почався. Ну, ми все зробили так, як треба. Молоко оце розвели з водою, вірніше, суміш розвели з водою. Вода кип'ячена, охолоджена, можливо, вода інша не підійшла, не знаю. Ну, так ми десь дня три давали, все одно розлади, все одно недобре. І одна з козочок заслабла. Потім ми почали шукати, де взяти б молока, саме козиного, бо в нас тоді одна чи дві всього кози окотилися, і вони годували своїх козенят. Не було, і дякуючи Богу, одна жіночка погодилася, в неї якраз козичка окотилася, і вона нам продавала щодня по літрі молока. І ми цю літру розділяли, так, старалися розділяти на цих чотирьох, щоб вони пили. Ну, вони так пили трошки цю суміш, потім молоко. Потім у нас окотилася вже ще одна чи дві козочки, і ми тоді вже їм давали краще. Більше, вірніше, давали молочка. Ну і Чим далі, тим більше в них запроси. Вже їм не вистачало того молока. Вже кожен з них по пів літри випивав за раз. Годували ми їх три дні. Чотири в нас їх було, то чотири по пів літри, то це дві літри. Ой, не дві літри, неправильно кажу. На одне козеня півтори літри треба було. На одне козеня. У нас їх чотири було. І купували спеціально молоко коров'яче. І так додавали, додавали, і повністю перевели вже їх на коров'яче. Одна козочка у нас пила козине, а ті всі пили коров'яче нормально. А чому втратили? Можливо, через нашу недосвідченість. Вони у нас гуляли разом з козами постійно, зранку до вечора. І, і можливо, дорослі кози, особливо рогаті, її вдарили, вдарили, щось підбили її. Ну, це так нам сказав вет, ветеринарний лікар. Тому ми втратили одну козочку, дуже жалко. І з тих пір ми почали закривати, відділяти козенят окремо, щоб їх ніхто не бив. Так само і зараз я оце сижу, дивлюся, як вони себе ведуть. Зараз буду їх уже малих загонити, щоб ніхто нікого не щипав, не бив, не кусав, тому що це біда в господарстві. У нас кози на вольному вигулі, вони не прив'язані, і козенята так само. Були ми на одному господарстві, там у них десь сорок кіз, то там ніхто не контролює цей процес. Отак народжуються козенята, в цьому, в тому стадії бігають, шукають своїх мам. Десь хтось когось і вдарить, ну, прямо так сильно за це не переживають. Але ми, втративши козочку, то стараємося берегти, щоб такого не було. А другу козочку, чому ми втратили, це такий був випадок дуже неприємний. Виводили ми своїх кіз пастися, це був вже місяць червень, а козочкам було вже по три місяці. Такі дорослі, такі хорошенькі козенята. І тих козенят, яких ми годували з пляшечки, можна було легко покликати, вони підходили, такі ручні були. І одна з них, Дана, потрапила в руки поганих людей. Там, де ми прив'язували на толоці кіз, Пастися, з ними гуляли й козенята. Ну, так багато хто робить. Припинає, прив'язує, пасуться там вони годинок п'ять-шість. В обід ми приносили водичку. А це був той день, коли ми е, поїхали в інше село, а приїхали десь, ну, десь після обіду отак. І, ну, одразу ж до козичок. І вже не, не помітили одразу, коли вже загнали кіз сюди, на подвір'я, ми помітили, що одної немає. І потім нам уже люди розказали, що там такі е, особливі люди циганської національності святкували день народження і е, нашу козочку, яка оця ручна була, зловили і зробили собі шашлика. Оце така в нас була біда. Ми приходили до них, виясняли, вони призналися, да, що це вони, просто вони були під впливом алкоголю, не подумали, що вони розрахуються. Ну, до сьогоднішнього дня вже ось майже скоро рік буде, ніхто навіть нічого і не спробував вирішити ніяк ці питання. Ну, нічого. Бог суддя кожному. Отак ми втратили таких двох хороших козочок. І стараємося вже так їх берегти, як зіницю ока. І так я сумувала за тими козочками. І коли у нас народилися дві козочки в цьому році, я запропонувала, щоб ми назвали одну з них Мілка, другу Дана. Тепер у нас є знову Мілка і Дана. Вони п'ють молочко мами. Одна з них уже з пляшечки п'є. І маємо надію, що вони виростуть і будуть хорошими козичками. І доповнять наше стадо замість тих старих козочок, які в нас є. Наразі у нас чотири маленьких козочки, які ми тримаємо, які ми, вірніше, лишили для свого стада. Ось оця Сарочка прийшла до мене. Оці двоє, що я назвала. І десь бусинка там бігає, така маленька, вона менша, на місяць менша. Поки чотири, поки це те, що ми можемо, ну, є молочко, чим ми можемо годувати. Якщо якась ще козочка приведе козенятко, хорошеньке таке, можливо, ми залишимо. Побачимо, хто це буде. Але у нас запис іде наперед. Ми чекаємо окоту ось в березні місяці і в квітні. Є люди, які готові купити квітневих, вже є запис. Тому, тому що знають, що у нас є цап такий нубійський, і кози теж ну, такі не з простих. Тут ламанча і зааненські породи.
Тому ми вирішили, що ми вже більше двадцяти кіз тримати не будемо, решта ми продаємо. Мене питали, що ми робимо з козенятами. Ну, це я відповідаю на ваше питання, що ми робимо з козенятами. Дівчаток ми лишаємо собі, ну, деяких ми продаємо. Звичайно, буває таке, що народжуються не дуже здорові. У нас в минулому році такого не було, а в цьому році був випадок. Привела у нас одна козочка, білочка, козлика. Він такий слабенький був. В нього вушки такі маленькі, схожий на ламанча. Але вушка такі маленькі-маленькі зовсім, він такий слабий був. Дивлюся, ці козенята з першого дня вони вже стрибали, десь щось шукали. А він постійно спав, постійно лежав, ми бачили, що щось не то. Ну, мали надію, що таки він підніметься. Навіть я йому колола антибіотик. Він трошки піднявся на ноги. І пізніше ми кололи ірвімектин козам, так, щоб і козенятам потрапляло в молочко. Ну, ось він так місяць десь, може місяць він пожив. Насправді він не виріс до пуття, такий, як був малий, так він і. І в один день його не стало. Нам, звичайно, дуже жалко. Сніжок, ми його назвали вже. Ми його теж е, ну, планували якби не для свого стада, а планували підняти на ноги, можливо, до осені потримати, е, і тоді, може, комусь в інше стадо. Але так е, не вийшло його виходити. І нам сказали, що це, можливо, було ще й ем, як схрещення, е, родичі, родичі між собою. Десь у якомусь роду е, схрещення вийшло, і тому він мав два гена. І е, такі кози, козенята народжуються і глухими, і сліпими, е, тому він отакий був. Оце у нас був такий випадок. Тому е, обов'язково кожного року треба міняти цапа. Цап має бути з іншого господарства, навіть з іншого району, регіону. Е, і, і, мабуть, краще брати якусь іншу породу, щоб зовсім не було це родство. Тому що бувають і такі випадки. Я казала вже про козочок з двома сос-, вірніше, з чотирма сосками. І отакі теж проблеми бувають.
Тому здорових козенят ми лишаємо в господарстві. Якщо їх буде більше, ніж двадцять, ми їх продаємо. І козликів ми собі не лишаємо, ми козликів всіх продаємо, дівчаток будемо продавати. Ось будуть котитися кози. Будемо дивитися по, по них. І хто хоче, бронюйте. У нас оці козочки, як хтось це казав, лапаухи. Отакі ось вони. Ось отакими. На такі у нас замовлення. З такими вушками. Хоче такий у нас козлик. Така у нас жасмінка. Дійсно, вони, молочність у них краще, ніж у цих козочок, які у нас є ламанча і зааненські. Вони більш молочніші і молочко набагато смачніше. Воно таке солодке, немає запаху. Ну, таке схоже на, на згущенку, на топлене молоко, ну, на, на щось таке дуже смачне схоже. Тому, е, дійсно, хто знає вже цих кіз, хто тримає, то хотів би. Я так само хотіла би таких коз розводити, але я вже ще раз повторюся, що е, нам не дозволяє наш сарай, де тримати. Якщо вийде в цьому році розширитися, можливо, піднімемо питання і розведення більшої кількості. Але поки ось така кількість у нас. Дай Бог, щоб вони всі доїлися, щоб всі були здоровенькі. Всім бажаю за те, що переглянули відео. Вибачте за те, що багато наговорила, вже аж он сімнадцять хвилин, не помітила, як час пройшов. Дякую, що дивитеся, дякую, що коментуєте. Усім дякую за поради. Будемо з вами на зв'язку і до зустрічі у слідуючому відео. Пока-пока.